Вправа 8.9. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2х плюс 1, що ділиться на х, мінус 3 дорівнює 0. Мінус 3 – це 3 перших, то ми можемо записати це рівняння так. 2х плюс 1, що ділиться на х, відняти, не 3 запишемо, а 3 перших. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, спільний множник у нас буде тут найпростіший спільний множник х, то додатковий множник до другого дробу у нас буде х. То записуємо тоді, що ми одержимо у чисельнику, тоді буде 2х плюс 1. Ну і відняти 3, що множиться на х, це буде мінус 3х. В знаменнику записуємо х, і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, 2х мінус 3х це буде мінус 1х або мінус х плюс 1, а в знаменнику х, і це дорівнює 0. Як нам розв'язати такого вигляду рівняння? У нас чисельник має дорівнювати 0, а знаменник не може дорівнювати 0. То ми записуємо, що мінус х плюс 1 має дорівнювати 0, а сам х не може дорівнювати 0. Ми одержали таку систему рівнянь. Ну що ж, в першому рівнянні помножимо, тоді не помножимо, перенесемо плюс 1 через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо мінус х дорівнює. Було плюс 1, зліва справа буде мінус 1. Друге рівняння запишемо без змін, х не дорівнює 0. Є? Ну що ж, позначаємо тоді як систему рівнянь. Тоді перше рівняння помножимо на мінус 1 обидві частини рівняння, то одержимо х дорівнює одиниці. Ну, а друге рівняння х не дорівнює 0. Ну що ж, отже, розв'язком нашого рівняння є число 1. Воно входить в область визначення рівняння, там входять всі числа, окрім числа 0. То записуємо, що розв'язком нашого рівняння, коренем нашого рівняння є число 1. Корінь рівняння число 1. Так, і записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число 1. Переходимо до другого завдання. Х, що ділиться на х-4, дорівнює 5. Тут простіше буде використати властивість пропорції 5, запишемо як 5 перших. То записуємо, що х, що ділиться на х-4, це дорівнює не 5 запишемо, а 5 перших. Є?
А зараз, за властивістю пропорції добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що 1, що множиться на х, дорівнює 5, що множиться на х мінус 4. 1 помножити на х – це добуток крайніх членів, а 5 помножити на х мінус 4 – це добуток середніх членів пропорції. Одночасно не можна ділити на 0, то тоді ми записуємо, що х мінус 4 не може дорівнювати 0. Є? Позначаємо як систему таку рівнянь. 1 помножити на х – це буде х дорівнює. 5 множимо на х – це буде 5х. 5 помножити на мінус 4 – це буде мінус 20. Є? Ну, а х мінус 4 дорівнює 0, мінус 4 переносимо праворуч з протилежним знаком, то тоді х у нас не дорівнює, було мінус 4, стане плюс 4. Гаразд. Тоді х тоді дорівнює 5х мінус 20, 5х переносимо ліворуч з протилежним знаком. То вийде х. Тоді було 5х справа, зліва буде мінус 5х. І це дорівнює мінус 20. Є. А друге рівняння запишемо без змін. Х не дорівнює 4. Х мінус 5х це буде мінус 4х дорівнює мінус 20. Друге рівняння запишемо без змін, що х не дорівнює 4. Ну що ж, як нам знайти х з першого рівняння, обидві частини рівняння ділимо на мінус 4. Мінус 4х поділити на мінус 4 це буде х дорівнює. І мінус 20 ми також ділимо на мінус 4. Друге рівняння записуємо без змін. Х не дорівнює 4. Ну що ж, мінус 20 поділити на мінус 4, мінус на мінус буде плюс, 20 поділити на 4 це буде 5, то ми записуємо, що х дорівнює 5. Так, а друге рівняння х у нас не дорівнює 4. Є? Ну що ж, тоді ми знайшли, що коренем нашого рівняння є число 5. Воно входить в область визначення цього рівняння, бо там входять всі числа, окрім х дорівнює 4. Тобто записуємо, що корінь нашого рівняння – це число 5. Так. І записуємо відповідь.
Знайдіть корені рівняння, записуємо, що корінь рівняння число 5. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Знайдіть корені рівняння х, що ділиться на х плюс 2, дорівнює 5 третіх. Використаємо властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То записуємо, що 3, що множиться на х, дорівнює добуток середніх членів це 5, що множиться на х плюс 2. Є? Але не забуваємо, що знаменник у нас не може перетворюватися в 0, тобто х плюс 2 не дорівнює 0. Ну що ж, 3 помножити на х це буде 3х. Це дорівнює. 5 множимо на х, це буде 5х. І 5 помножити на 2 це 10. Пишемо плюс 10. Є? Ну, а х плюс 2 дорівнює 0, плюс 2 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді не дорівнює. Було в нас плюс 2, зліва, справа буде мінус 2. Ну що ж, 5х переносимо ліворуч з протилежним знаком, то вийде 3х. Було 5х справа, зліва буде мінус 5х. Дорівнює, справа залишається 10. Ну а друге рівняння записуємо без змін, х не дорівнює мінус 2. Ну що ж, 3х мінус 5х це буде мінус 2х. Дорівнює 10. Ну і друге рівняння записуємо, що х не дорівнює мінус 2. Ну що ж, як нам знайти х, обидві частини рівняння першого ділимо на мінус 2. Мінус 2х поділити на мінус 2 це буде х. То ми пишемо х, тоді дорівнює. І 10 тоді ми ділимо на мінус 2. А друге рівняння записуємо без змін, х не дорівнює мінус 2. Ну що ж, 10 поділити на мінус 2 буде від'ємне число, буде мінус 5. Пишемо х дорівнює мінус 5. І друге рівняння х не дорівнює мінус 2. Є? Ну що ж, що ми одержали? Розв'язком нашого рівняння є число мінус 5. Воно входить в область визначення рівняння, бо там входять всі числа, окрім числа мінус 2. То ми записуємо, що корінь нашого рівняння – це число мінус 5.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть корені рівняння. Записуємо, що корінь нашого рівняння число мінус 5. Переходимо до четвертого завдання. 5, що ділиться на х мінус 2, дорівнює 3, що ділиться на х плюс 4. Використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуток середніх членів пропорції. Записуємо тоді, що 5, що множиться на х плюс 4, має дорівнювати добутку середніх членів пропорції 3, що множиться на х мінус 2. Але одночасно пригадаємо, що знаменник не може перетворюватися в 0, то х мінус 2 не дорівнює 0. І х плюс 4 також не може дорівнювати 0. Отже, ми отримали такі співвідношення, які мають одночасно виконуватися. В першому рівнянні розкриваємо дужки. 5 помножити на х це буде 5х. 5 помножити на плюс 4 це буде плюс 20. Дорівнює. 3 помножити на х це буде 3х. І 3 помножити на мінус 2 це буде мінус 6. В другому рівнянні мінус 2 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То х у нас тоді не дорівнює. Було мінус 2 зліва, справа буде плюс 2. В третьому рівнянні плюс 4 переносимо праворуч з протилежним знаком, то х тоді не дорівнює. Було плюс 4, стане мінус 4. Є? Ну що ж, а зараз тоді вліво переносимо невідомі, вправо відомі в першому рівнянні. То 5х у нас залишається зліва. Зліва було плюс 3х, справа буде мінус 3х. Це дорівнює мінус 6. Справа було плюс 20. Зліва було плюс 20, справа буде мінус 20. Друге і третє рівняння записуємо без змін. Є? Ну що ж, 5х мінус 3х це буде 2х. Дорівнює. Мінус 6 мінус 20 це буде мінус 26. Друге і третє рівняння записуємо без змін. Х не дорівнює 2 і х не дорівнює мінус 4.
Є? Ну що ж, якщо 2х дорівнює мінус 26, обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 це буде х дорівнює. То і мінус 26 ми також ділимо на 2. Є? Друге і третє рівняння записуємо без змін. Так. Ну і одержимо кінцево. Х тоді дорівнює мінус 26 поділити на 2, це буде мінус 13. Так. Ну і одночасно має виконуватися умова х не дорівнює 2 і х не дорівнює мінус 4. Ну що ж, ми прийшли до висновку, що розв'язком нашого рівняння є число мінус 13. Воно входить в область визначення рівняння. Там входять всі значення х, окрім чисел 2 і мінус 4. То записуємо, що х у нас дорівнює мінус 13. Так? Ну і я запишу одразу відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть корінь рівняння, це буде число мінус 13. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування раціональних дробових рівнянь. На цьому вправу завершено.